І як вам краса? Робота кипить. Кажеться, дощ починається. Рижик. Кс-кс-кс-кс. Ти чо, падло, на вулицю поліз, по морді получиш там від диких котів і собак, от одічалих. Робота кипить. Зацініть технокороб, а? Краса, пеліци. Те, що треба. Бомж, сквіт, смаки. Це, здається, крильовий. Нам ціле відерце для цього дали і ліквідік. Тут можна почитати, що треба зробити. Поставити на паузу. Оп. Кукурудза. Типу сквіт осьміног чи щось таке, кальмар восьминіг і бомж. Бомжару взяли. Пригріли. Монтажі розходнички, якісні флетики, фарбовані, все як полагається, і вся фурнітура до них, до речі, якісна. Це добре, що не еко... що Технокарп не економить на монтажах. Гляньте. Один монтую. Вставний резиновий отбойничок, все як правильно полагається, бистроз'ємничок, резиновий відводик коротенький, але це на Інгулець те, що треба, тому що з дна короп підбирає. Все зараз скрутимо, добавимо попапчиків, кисла груша. Оп. Фокусируйся, бомж. Ніколи на бомжа не ловив, але багато про бомжа чув. Отак от. І все це за бустером, за бустерим бомжовим. І, мабуть, ось цим зеленим, фарбованим. Буде флуоресцентний привід коропу на Інгульці. Ще трошки є остатків. Але то вже буде зовсім інша історія. Отакі пироги. Дякуємо Технокарпу за донат. Обов'язково потестимо і залишимо відгуки і побажання. Хоча я і так бачу, що все якісно. Ставте лайки. Дякую підписникам, які пройшли по силочках в описі. А якщо, якщо ще й щось заказали, ви взагалі красавці. Ладно, ми збираємо монтажі і завтра о п'ятій ранку брешу в чотири п'ятдесят п'ять, поки виїду, комендантська година з п'яти ранку закінчується. І швиденько на Інгулець займати місце, кормити коропа. Ну що, зборка йде повним ходом. Флетік коропячий широкий, як я люблю, на місці, вісімдесят грам. Грамулечок. Ні, не бомж. Кисла груша. Ви всі її добре знаєте. От і сонечко виходить.
Проїжджаю там один, вторий, третій, десятий блокпост. А сам же ж перший виїхав з самого утра. Дивлюсь, ззаді яка-то подозрительна очередь. І тут мене осініло. Вони ж всі їдуть туди же, куди і я. Я по повний привод. Ви знаєте мою машину по газах. Як увалив, тільки п'ятки сверкали. Благо дорога не сильно рівна, вони на своїх седанах, баклажанах сильно не вгналися. Припаркувався. Рюкзак на плечі, сумки в зуби і болотом в забродах фух зайняв. Їм теж там хороші міста достали. Достались, ну то таке. Оп. Готово. Зараз затестю в воді, але здається, да. Вага гачка підібрана так, що він стає чітко, рівно, як треба. Зараз заряжемо, замішаємо каші і в бій. Ну і що, прийшов час замішати. Нам видали бустера червоного. Горохом разить, але чому червоний? Можливо, не горох. Не просто так наливають половину, щоб втору половину розбавити водою з річки. Але це не точно. Я ще й добротно налив, як завжди. Воще не хоче розтворятися, бо треба було трохи оставити. А ні, показалось. No Name Pellets, секретна розробка Технокарпа. Да ё-моё, як я вас люблю, зіп-пакети. Оп. Дорого пахтить. Багато. По-домашньому. Так. Все, бутилочка обтікай, обісралась, обтікай. Осталось все це перемішати, він должен попити води. І знаєте, ще активатора, бустера ще туди. Хоча ми лили красний, червоний, можливо, треба було б червоного і налити. Але ми кальмарчика восьминога хочемо додати. Все-таки сезон, о, да, флюрогель целый. Настоящий.
Колір машинне масло, і знаєте, даже машинним маслом пахне. Взагалі це вже на готовий флет поливається перед тим, як в топталочку зарядити. Але ми зарядимо і, і в пелець. Що-то жидковато получилось. Трошки підождем. Можливо, якась горох клюква. Не знаю, що було в червоному. Це нам розкаже виробник. Хай настоїться. Десь була, ага, бачу топталочку. Насадочка буде кисла груша, тому що вона працює. Зараз розберемося. Все буде тіп-топ. Ну що, от і перша рибка. Мобіла, ти хоч там пишеш? Та все чітко. Чітко вообще Інгулець порадував. Кіло єсть. За верхню губу взяла снасточка. Не буду близько до камери. Добротний, толстенний на нерест піде зелений сазанчик. Хоча не такий він і зелений. Красава. О, в ноги вернувся. Такс, як я й казав, фу, обана. А, вибило кліпсу. Оп. Флетик назад собрали. Кисла груша на місці, але короп її встиг пожувати. Прикольний монтаж. Гачечок, звісно, десятий номер. Треба попросити шостий або хоча б восьмий. Краще шостий. Що, шостий це, це наше все. Отакі пироги, не, не, не слабе таке начало, тільки закинув, тільки думав булки розслабить. На-на, не розслаблять булки. Добре працюємо. Як вам, до речі, вид з телефону? Звук фігня, того що ще треба мікрофон, провода, переходники настроїть і провірити десять разів, чи записує. Це страшне, вже краще на провірену камеру писати. Але все одно телефон відпрацьовує.
Оп, бустерок. Зробимо все як надо. Хоча я не впевнений, що так надо. Оп. Тримайся. Ложимо попапчик. Пелець, кстати, нормально розмок. Поначалу було не дуже. Оп. Але потім все получилось. Хе-хе. Все як у людей. Все як і повинно бути. Але біда в тому, що треба частенько перекидати. Пелець, кстати, офігенський роз, роз этот самий. Підрозмок і став клеїться. Вода все прибуває. Бульк. Може, хоч карасик підійде. Карасі тут є, я чув, не рестились прямо у нас під ногами тут. В комишику. Оп. Вже думав, не включене. Ну да ладно. Ще перезакидаємось. Сходимо до сусідів ляси поточить. І десь після обіда швидше за все пошабашимо. Добре, що на ніч не приїхав. Толку ноль. Похолодало, і холод буде ще тиждень триматись. Будем чекати і шукати іншу рибу. Якось так. Чи то щось клюнуло, чи просто рогатіна впала. Швидше вторе. А я вже думав риба. Ех, нічого й таке було. Тут гачок поставив більший. І кислу грушу, ви помните. А, ще трошки даже з води достали, ще трошки ароми віддає кислої груші. Так, рогачик надо поправити. Без кльовія. Отак от погода вирішує. Та ще й в цьому році трохи рановато з рибою. Хоч на ставочок пиляй в Миколаїв. Два рази тикнуло. І все.
Паскудство. Ну, явно не короп'яча клювака була. А може, і карась. На крайній. Швирнув отак, як полагається, в сторону поисковий. Ну, раз дергало. Ой-ой-ой. Раз дергало, значить клювало, а значить що? Надо перекинуть. Возможно, карась, бо гачок десятий номер. Це ж таке діло. Раз дергало, значить кліпсу вибило или флет подвинуло. вісімдесят грам тим более. А значить, все може бути. Думав закинуть може ще дальше. Ну куди уже далі, <laughs> не знаю. Хоча все, все може. Все можна. Була клювака. І похоже ще там. Мабуть, невеликий. З почином, що називається. Так. Секундочку. Бумбая. Як то кажуть, як я казав, на маленький поп-ап маленький короп. Це самий маленький короп, чорненький. Але вже не нереститься, як бачите, молоки течуть. А значить, уже можна їсти. Риба должна вирости, однереститься, і тоді її можна ловити. Раніше такі правила були. Зараз норми вилова і розміри переписали заново. Але це наш самий маленький коропець. Красавець.
Як я казав, гачок треба з цього самого на той самий збільшити. Але що дали, тим і працюємо. Кисла груша. Не клює собака дика і нічого не поробиш. Вже й попапчики поперебирав, і ліквідики, і, і ну, пеліці нові не, не мішав, ибо нефіг. І так нормально все. І в сусідів глушняк повніший. Два рибака збоку. Ни черта. Діло йде до обіда. Бубликом, можна сказати, вже три рази пообідав. Після обіда можна й пошабашить. І неділю нас, навірно, тільки <laughs> і видно тут не буде, бо, бо холодно. Походу, із-за цього крупний короп десь втік і не планує клювати. Є клювака. Клювака задирака. Ой. Що ти йому зловило? Номер три. От тільки чого вони всі невеличкі. І де подівся крупняк. Ой. Це цікаве питаннячко. Попукує. Коропець красавчик. Отпустимо грам шістсот. Сто раз на кантер таких кидали, мучать не будем. І вам не рекомендую. Діло йде до шабаша, як бачите, до вечора. І мені це не подобається. А кому таке взагалі сподобається? Зачота нема, в зв'язку з тим, що похолодало. Що поробиш? Але щось та й поробимо. Ще трошки посидимо, прикормка щас у флетік заб'ємо, ще єсть, перезакинемо. Ну що, діло йде к трьом. Прикормочка кончилась. Нову мішати не бачу сенсу, спортить тільки. А кстати, тут бустера немає.
У нас є, правда, активатор бустер. І не один. Ми використовували сквіт октопус. Сусіди два рибака вже уїхали. Підходив до них, побалакав. Пусто, пару карасиків. Бомж. Бомб. От так от. Попапчики були кисла груша вісім і десять міліметрів. Криль і бомж на очереді на наступну рибалочку. Монтажики, фурнітура, все брав з собою, нічого не пригодилось. Флетики не один не одірвав. І це добре. Цей запасний, як бачите, з гачком. Оп. Красавець. Що ж, за відпущених коропів з вас причитається. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Обов'язково проходьте по ссылочках в описі під відео. Я тільки, здається, зраз зараз зрозумів, що в, в основі улова в Кривому Розі, здається, техно карп продається. Там стенд з дорогими товарами коропячими, і, здається, там все багато чого було технокарповського. Я тільки зараз це зрозумів. Якось так. Отакі пироги. Риби нема, перед котами нема чим похвастатися. Того якось так. Будемо на зв'язку, підписуйтесь і до зустрічі на воді. До речі, відос був знятий на те-, повністю на телефон. чотири ка тридцять кадрів в секунду. Якщо комусь було цікаво, пишіть відгуки.